Максим Соловей і...
Снайпер Пік.
І ми продовжуємо грати в історію Амбару. Давненько ми вже не грали. Ну що ж, старт. Ви вже, напевно, забули, як цю ігру грати. Розпродажа на кухню. Щось вона нас підтормажує. Ей. Все. Так, потрібна
Відро.
ще газета.
Спички.
Я не бачу.
Спички. Бумажный самолетик. Вот він. Спасательный круг. Газета.
М, Збирай гроші. Скільки раз можна говорити?
Спички.
двадцять покупців у нас. Поки що ми відповіли на чотири.
Открыватель,
Це точно кухня?
открыватель бутылок. Ну, я не знаю, що це таке. А от открыватель бутылок.
Тут це по-російськи.
Банани. Да, це по-російськи кажуть.
А ми по-українськи говоримо, правда ж?
Не завжди.
Ну,
Я на своєму каналі. Я на своєму каналі половину те і половину те, бо ще українську не знаю хорошо, деякі слова.
ну, це всі так українці.
І, і русської не знаю багато.
Ну.
Так, щось я відвлікся від теми, так. Газета і мітла. Будемо всім займатися.
Пробачте, якщо вам не видно слова трошки.
А я не бачу газети, не мітли. А во, мітла.
А ви бачите, ти бачиш, що вона трошки підсвічується?
Мітла. Уже да, коли я не можу знайти, воно підсвітлюється. Сосиска. Сосиска, да, сосиска.
Там якісь мушки літають, я бачу. Вже полетіли за екран.
Паутина. Кому треба купити паутину?
Ти ще газету не розпродав.
Пау. Я її не бачу. Ти теж трохи дивися.
Ну, да, ну, тому що.
Там, я не бачу.
Пробачте, що трошки екран хитається.
А о, паутину хоча б знайшов.
Як ти її побачив? Я її не бачу ніяк.
Та ти. Я газету не бачу.
Ти так далеко від екрану, я так близько.
Магніт. А во газета, ну я сліпий.
Точно.
Але зато дуже мало грошей дали. Тут якийсь тренажер навіть є.
Є. Все виповнив.
Почти.
Так, ще шість замовлень. Горох.
Две. Що тут написано? Два летучих миші.
Е. Ой.
Кому це потрібно?
Літучі миші.
Правда ж? Одна летуча миш.
І ось. І от друге.
В кого в хатині є летучі миші?
Літучі. Чашка.
Чашка. Тра-та-тан. Чашка, чашка, чашка.
Горох.
Горох.
Бутилка. Бутилки. Бутилки, о, бутилки тобі.
Горох. Як ми вже давно в цю ігру не грали, все позабували абсолютно. Осталось всього три клі... крилі...
Адамов... Ада...
клієнта.
Адамов фрукт. Адамов фрукт. Це яблуко, кається. Да, вот це яблуко. Да, Адамов фрукт це яблуко. Дальше чашка.
Я сам не знав, що. Е... Я бачу монетку там, де було е...
Та мені ті монетки не треба.
яблуко.
Ті монетки мені не треба.
Вони багато грошей приносять. Ти бачиш, ти
Вони, вони зараз приносять.
двадцять п'ять.
Ну, десь так. І чашка, чашка чаю. Могли би написати. І горох. Ой.
Я бачу горох, а ні, це виноград. При...
А во, я бачу, дивись, який малюсенький зараз там курсор. Який малюсенький, еле-еле знайти.
М-м- Ну, правда ж, він ще й зелений. Напевно, багато грошей нам мають дати.
Ура! Ой, зараз
сімсот п'ять. Ого, це новий рекорд.
вісімсот тридцять. Я не пам'ятаю, які в нас були рекорди.
Ні, шістсот десь був. О, фото для журналу. Давай, може, щось купимо?
Якщо грошей хватить, так. чотири тисячі мінімум, п'ять тисяч мінімум. Нам не хватає ні на що.
Може, щось інше, наприклад. Що ще?
Можемо купити. Можемо нову лестницю купити.
Вона стоїть п'ять, мінімум чотири тисячі.
Але.
Ну, на цьому будемо прощатись.
Ем, е, ну, давай. Е, З вами е, були Снайпер Каплюки і Ольга Соловей.
Я-
Всім удачі, всім пока!
Якщо ви тут вперше, можете підписатися на канал, поставити лайк. Підписуйтесь на мій канал, на канал Максима, Максим Соловей. Всім пока!